Вітаю всіх, слава Україні! Далі займаюся програмуванням, хоча часу немає, але я знаходжу для себе вільну хвилинку і щось пробую зробити. Е, ну що, я хотів загрузити базу даних е, MongoDB, але мені не виходить. Ну що я хочу сказати, що я спочатку взагалі е, не міг інсталювати MongoDB е, на свій комп'ютер. Е, MongoDB Compass у мене частково загрузився, але то не повноцінна програма, я вам зараз покажу. Е, Потім Mongo Shell так само у мене, я так зрозумів, що не загружено, хоча я директорії прописав. Е, На диску, де повинна бути папка Data плюс D B, і туди повинно все завантажуватись, або MongoDB. Е, Перемінно середовище так само я шлях прописав, path, тому що в мене Mongo Shell частково він загружений. Ну що, коротше, код я написав правильно, сервер в мене запускається, база даних не під'єднується, але код написаний. Ну, хочу вам представити. А, ще хочу зазначити, що дзвонив я до свого е, знайомого по меседжеру, е, по е, Facebook, і він, е, його звати Тарас, я не хочу казати його прізвище, тому що, можливо, це не потрібно. Коли він скаже, що можна назвати його прізвище, я би назвав. Ну, зараз хочу вам представити, яка в мене проблема. Ну що, шановні, авторизувався я, от зайшов в таку програму, як MongoDB Atlas. Ну, зробив всі установки, створив такий кластер, створив колекцію, там є нижче security, зробив всі налаштування, під'єднав пароль. Ну і переходжу я одразу до своєї програми. Написав її на WebStorm. Коротше, створив файл. Створив отут через package JSON. Коротше, зразу переходжу package JSON і хочу вам показати, що я тут створив. Type модуле. Ну, коротше, які бібліотеки підключив. Підключив я Express, під'єднався до бази даних. Для шифрування J S Web Token. Коротше, це шифрування логіна, пароля. MongoDB. Це базу даних створив, під'єднав і Mong, і Mongoose. Ну, тепер тіло самої програми, от index J S. Так, щось я тут нажав, так. Дивимося, що, які тут у мене модулі під'єднані. Express, е, коротше, Mongoose, константу зробив і імпортував е, MongoDB from MongoDB. Але, коротше, воно в мене, бачите, не імпортовано, напевне, тому що в мене не загружений. Я вам спочатку казав, що MongoDB у мене не загружено. Ну, е, під'єднувався я Mongoose, це код, де тут у мене прописана ссылка, за якою я мав би з'єднатись з базою даних. Робив все по інструкції, ну, можливо, не знаю, чи інструкцію неправильно зробив. Ну, тут зробив от get запроси.
Е, пост, е, ну, зараз я вам це все продемонструю. А тут іде шифрування тої інформації, так само я вам це все покажу. Е, якщо взяти термінал, е, тут я сервер started on port чотириста сорок чотири, тобто я вже під'єднаний до сервера. А от е, база даних database error. Тут у мене є, я от код прописував, і тут за умовою. Зараз я вам хочу швидко це все показати, блін. Е, Коротше, дивіться, D B error. І далі, типа, сама причина, сама помилка, вона у мене вивелась в термінал, отут все прописано. А мало би, що я мав би з'єднатися з connected to MongoDB. Так, коротше, йдемо далі. Не знаю, що тут що. Коротше, факт того, що у мене отут є якийсь масив даних. Масив даних, бачите? Оце все масив, в скобочках code undefined, тобто не знайшов. Дивіться, я одразу заходжу в Postman. Тут я от прописав цей шлях, там теж у мене так. Ну, е, хочу от body, тіло програми. Так, body. От зараз я буду цей е, код пересилати собі на термінал, і він е, повинен з'явитись. Тут так само у мене прописано JSON, це у мене йде пост-запрос, тобто програма Postman. Ну і там я прописав, що в мене повинно щось шифруватись. Так, чекаємо. О, раз, і, коротше, відправило success true. Тобто операція успішна. Токен шифрування інформації так само у мене є. Коротше, переглядати ми не будемо. Дивимося зараз в термінал. Так. О, і дивіться, от що я переслав, е, Вадим е, gmail крапка com, full name, по наказу Степана Бандери. Так, тут десь я вже прописав. Коротше, все працює, але база даних не під'єдналась. О, Степан Бандера герой. Ну, тут Степана, тут е, по наказу Степана Бандери. Дивіться, а компас оцей, можна сказати, кончений, тому що тут всіх налаштувань нема. Можливо, тут треба колекцію Neo чи е, кластер, типу, прописати. Ну, з'єднуватись не буду, тому що воно не працює. Це як якась неповноцінна у мене програма, блін. Е, MongoDB у мене не завантажилось взагалі. От така у мене проблема, часу у мене немає займатися так програмуванням. Е, ну, можливо, і є там година-дві, але я як баран, е, коротше, роблю одні і ті ж самі операції в тому MongoDB Atlas. Е, <coughs> коротше, передивляюсь ті ж самі кластери. Ну, е, Тарас, якщо можеш, поможи, блін, ну я не знаю, будемо якось на зв'язку, хоча отако дуже важко на відстані комунікувати і щось, наприклад, зрозуміти. Ну нічого, якось ми вийдемо з цієї ситуації. Слава Україні, ми переможемо. Смерть ворогам.